Справжня класика українського гумору Павло Глазовий «Залізний характер». Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, що, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратися, громадяни любі. Їхав я колись трамваєм, а уздовж проходу душ п'ятнадцять натовпилось женського народу. Треба місцем поступитися, а кому охота, ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся: женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде поміж вами? Ті стоять, як без язики, мов заклало вуха. Я до першої звернувся: іди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже, говорить, теж мені онучок. Я до другої звертаюсь голосно й чітко: ви, по-моєму, найтовща. Ідіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, ніби й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу вже з іншого краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: це тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер. Петро Ребро. Козацьке покарання. Козацтво запорізьке не впізнати. Не варить куліші, не п'є медівки, все дума, як Миколу покарати. Вночі він, харцизяка, був у дівки. Хвець каже, для таких дурних є скеля. Гриць каже, не давать горілки пити. Оверко, кинуть хлопця в підземелля. Терешко, у Дніпрі його втопити. На цю хвилину сотник вийшов з хати, зчинили галас, мов прийшли на гулі. Не знаєте, як хлопця покарати? Негайно оженити на дівулі.
Петро Ребро. Епілог. В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела січ. Вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Її імення на скрижалі удячне людство занесло, бо запорожець і на палі жартує ворогу на зло. Зубами недруги скригочуть, їх хватають дрижаки, коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки, складають зброю супостати, їх терзає каяття, бо сміх – це дух, що не здолати, бо сміх – це воля до життя. Цей сміх – найбільша сила нині, це горді крила поколінь, на них новітній Україні в майбутнє линути. Амінь.